Radio Silence Production, які і створили кінострічку Ебіґейл, це такі собі нові королі жахастиків у світовому кінематографі та головні конкуренти монструозному та легендарному Blumhouse. Вперше про цих талантів ми могли почути з хорору антології під назвою VHS, яка після цього ще й мала купу продовжень, хороших і не дуже. Загальні цінувачі кіно полюбили їх за прекрасний фільм «Гра у схованки» з неймовірною Самарою Уівінг. Ну а всі інші можуть знати цих творців за п'яту та шосту частину легендарної серії «Крик». Талановиті парубки, ну що тут ще скажеш. І саме вони на цьому тижні показали історію, яка може круто спрацювати на вас. Якщо, звичайно, ви не знаєте нічого про цей фільм, не бачили жодних постерів або трейлерів та не слухали жодних оглядів. Або ж Ебіґейл може бути посереднім продуктом, якщо все це ви бачили та знаєте. Тож, якщо хочете, можете поставити лайк цьому відео та вимкнути цей огляд, якщо маєте бажання глянути це кіно самостійно та отримати який-ніякий, а кайф. Я не буду проти. А для всіх інших я коротесенько скажу, чого я не можу рекомендувати вам цей жахастик для перегляду, навіть з урахуванням того, що в деяких моментах мені це кіно дуже сподобалось. Думаю, всі, хто залишились на цьому огляді, знають зав'язку. Група злочинців вкрали дитину з будинку та тепер повинні очікувати 24 години у старому маєтку, щоб отримати за неї викуп. Ну а ця дитина – це не просто особа без шансів на порятунок, вдягнена як балерина, а старий вампір у тілі маленької балерини. Згодом же саме за цими злочинцями і починається полювання. І тепер вижити зможуть чи вони, чи старе зло, тобто a.k.a. Ебігейл. Якщо ви думаєте, що це буде так само смішно та іронічно, як і гра у схованки, не буде. Картина і на 20% не має того сценарію та приємного вайбу при перегляді, як пригоди Самари Уівінг. Якщо, можливо, ви очікуєте нову версію від світанку до заходу, теж не те пальто. Фільм має лише одного лиходія, тож тут все буде дуже камерно, повільно та місцями цікаво, але тільки місцями, бо картина страждає дуже сильною затягнутістю. Якщо ви бачили трейлер, то можете скіпати перші, ну не знаю, 40 хвилин фільму. Окрім пустих діалогів, там вас не чекає нічого цікавого. Так, Меліса Баррера красива і грає чудово. Так, Кевін Дюрант кремезний, веселий та теж приємний у кадрі. Так, це остання роль Енгуса Клауда, та і Кетрін Ньютон набагато краще за свою роботу у Марвел, хоча це і не важко. Але всі вони відіграють драматичність, яка абсолютно зайва у цьому фільмі. Особливо смішно, коли вони постійно бла-бла-бла блакають, в той же час незрозуміло, де ходить Ебігейл, чому вона взагалі ніяк не приймає участь у цьому оповіданні, вона просто десь сидить. І бац, вона виходить. Бац, зникає знову на 10 хвилин, бац, знову виходить. Ну, виглядає Як театр, дуже поганий театр. І найголовніше, немає жодної постійної напруги. І тут я одразу хочу показати вам всі свої карти. Мені не сподобалась картина, бо окрім головного твіста, що дівчинка і є вампіром, кіно не дарує нічого цікавого. Якщо ви думаєте, що тут буде треш та угар, ні, не буде. Картина лише місцями хоче бути чорною комедією, але у більшості часу це просто діалоги, діалоги заради діалогів. Ще й драму сюди вставляють, яка взагалі не приший кобилі хвіст. Міг би врятувати фінал, який би і перекрутив би увесь фільм з голови на ноги, але тут такого не завезли, на жаль. Як приклад, спойлер, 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 можна було зробити так, що персонажка Меліси Барери — це була полювальниця за вампірами, така собі нащадок Ван Хелсінга, і саме вона запланувала це полювання, і, тобто, обіграла цього вампіра і зробила так, що фільм би виглядав зовсім іншим. Коротше, дуже посередня робота, яка максимум заслуговує на домашній перегляд під пивко, як то кажуть. На щось більше вона не цілиться і не має жодних помітних амбіцій для оцього чогось більшого. Оцінка тут буде наступна: половина елементу реальності та цілий елемент простору. Все інше, на жаль, ні. Якщо вам сподобався цей огляд, буду рада вашому лайку та коментарю, а можливо навіть і підписці. Я ж в даному випадку хочу подякувати всім людям, яких ви зараз бачите на екрані, особливо йде подяка Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М, Дмитру Володимировичу та Ігорю Женітар'ї та супер-мега-ультра подяка до Миколи. Дякую, Микола. Ну і що ж, бережіть себе, не кусайте нікого за шию, любіть кіно та Ебігела Найта.